Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Зараз в студії будуть суперлюди.
Ой, друзі, вже ми почали розмову, але зараз спочатку презентуємо для вас наших гостей. Уже рік штурмова бригада Нацполіції «Лють» героїчно тримає оборону і повертає наші землі. І у люті пліч-опліч воюють працівники Нацполіції і добровольці. Серед них 25-річна Альона. Альона Шпичка з позивним «Пантера». Дівчина за своєю освітою журналіст, далі служила у Нацполіції кінологом, а з минулого року поповнила штурмовий полк «Цунамі». Сьогодні Альона штурмовик, активно бере участь в найважчих боях. Вона з побратимами цієї осені звільнили населений пункт Кліщіївка на Донеччині. І також
У лавах також штурмової бригади «Лють» люди, які раніше зовсім не мали відношення до силових структур. А так, торік до полку «Цунамі» ось він доєднався і 27-річний Дмитро Ігнатенко з позивним «Манюня». До цього часу Дмитро був священнослужителем у Бучанському районі Київської області. І от які умови служби в штурмовій бригаді Нацполіції «Лють» нині та на кого там зараз чекають? Розпитаємо в штурмовиків полку «Цунамі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» Альони Шпички і Дмитра Ігнатенка. Панове, доброго ранку.
Доброго ранку.
доброго ранку.
Ну, вау, скажімо сразу, от, ну, такі метаморфози, перипетії, трансформації життєві, це вау, це круто. Давайте більше про вас.
Ну от ми вже просто почали за кадром, я одразу накинулася з питаннями і до Альони першої, журналісткою за освітою, працювала кінологом, далі в штурмовики. Тобто, як ви прийняли рішення, ну, от, піти на таку небезпечну так, роботу?
Наважилися на це.
Насправді я не могла бути осторонь тих подій, які відбувалися в нашій країні. Я розумію, що у нас триває війна, і зараз такий час, що кожен має щось робити для перемоги. І я не хочу знецінювати якось свою роботу в поліції до моменту, коли я стала штурмовиком, оскільки почалось повномасштабне вторгнення, і ми реально дуже багато працювали, ми допомагали людям під час патрулювань. І от мені здається, коли я постійно бачила тих військових, чула їхні історії, як вони розповідали про свої бойові дії, вони мене так надихнули, вони дійсно стали для мене взірцями. І саме тоді я прийняла таке відповідальне рішення і насправді зовсім не шкодую про нього. Ну, це було свідомо.
Дмитре, ваша метаморфоза, священнослужителі.
Да.
Зараз як відчуваєте себе в мультикамі, в камуфляжі?
Ну, суть, в принципі, не змінилася. Просто цілі дещо в житті помінялися, але суть залишилася та ж сама. Основне – це допомога людям, тим, хто це потребує. В нашій ситуації просто країна потребує допомоги в її захисті.
Але умови.
Але дивіться, отакий напрямок, штурмова. Чому не капелан, наприклад?
Капланом я був у 15-16 році, от, і спочатку повномасштабки якось для себе відчував, що я вже хочу прямо, скажімо так, відвоювати наші окуповані території, запригуючи в окопи, відбиваючи наші посадки на Донбасі.
А. Угу.
Таке от було бажання, таке от було покликання до цього.
Так, ну от бачимо, які, так, ну, які зміни. От журналістка, священнослужитель, а зараз в штурмовиках. Давайте поговоримо про те, бійці якого фаху зараз найбільше потрібні в об'єднаній штурмовій бригаді «Лють».
Насправді у нас досить великий перелік посад, і це, зокрема, розвідники, штурмовики, танкісти, водії-механіки, сапери, медики.
Угу.
Тобто зовсім різна специфіка роботи в кожного з них, і кожна людина по-своєму тут цінна.
Ми зараз бачимо, друзі, хто потрібні на бригаді «Лють». Штурмовики, розвідники, танкісти, сапери, оператори безпілотників БПЛА та FPV-дрони, водії, механіки. Які запити зараз найбільші? Яка реакція?
Оператори БПЛА, оскільки це зараз дуже актуальна тема, і ми не раз стикаємося з цим на фронті, це доволі... З нашої сторони нам хочеться, щоб нас підтримували наші очі, наше небо, щоб ми були впевнені в тому, що ми можемо свої дії виконати по максимально, що нас хтось буде прикривати. І ну, реально, що оператор БПЛА, я особисто з багатьма хлопцями спілкуюсь і знаю, що вони зараз набирають багатьох хлопців, вони там роблять там цілу роту, і дійсно хлопці дуже молодці, стараються <clears throat> якось допомогти нам в цьому плані.
Які умови в вашій бригаді «Лють» для військовослужбових?
Для тих, хто проходить рекрутинг, хто хоче вступити до нашої бригади, по-перше, ми набираємо тільки добровольців.
Угу.
Тобто нас всі 100% це люди, які або прийшли з цивільного життя самі, або хтось захотів перевестися з Нацполіції.
Угу.
Якщо люди просто прийшли з цивільного життя, вони проходять первинну підготовку пару тижнів, і потім вже їх розподіляють до їхніх там батальйонів або на ті посади, на які вони йшли. І мінімум 2-3 місяці проходить їхня підготовка. Ну, в нашому випадку тривала підготовка біля 4 місяців перед тим, як ми відправилися на Донбас на бойові завдання. От мінімально 2-3 місяці проходить підготовка. Бригада зараз забезпечує повним спорядженням. Тобто у нас хороші керамічні плити 6 класу, там до 3 кілограми. Тобто багато хто в основному ходили на бойові в тій снарягі, які видавали бригада на штурми.
Ага, зазначимо, що зарплати від 30 до 120 тисяч гривень.
Так, да.
Точно, та технічне забезпечення підрозділів, статус УБД і можливість продовжити службу у лавах Нацполіції. Ну, от ви згадали про підготовку 2-3 місяці, а не можемо не прокоментувати, попросити вас прокоментувати, власне, законодавчу ініціативу, яка внесена урядом до Верховної Ради України, закон про мобілізацію, який мають розгледіти парламентарі. Там йдеться про обов'язкову військову підготовку для мобілізованих. І, до речі, покажіть мій планшет, серед іншого там такі умови, які ми давали в випуску новин. Значить, підготовка 2-3 місяці. Серед іншого, строкова служба скасовується, замість неї запроваджується базова військова підготовка і так далі.
Угу.
Як вам така ініціатива? Що ок, що не ок, що б змінили?
Ну, ми просто що не маємо стосунку до мобілізації. Тобто це нас прямо ніяк не стосується. У нас виключно тільки добровільний набір, і ми керуємося законом про Нацполіцію.
Угу.
І я думаю, що це хороша ініціатива, тому що з багатьма військовослужбовцями ми спілкуємося, і підготовка дуже важлива для того.
Ну, от в вашому напрямку підготовка, ви сказали, до 4 місяців, тут пропонується 2-3 місяці.
Да.
Що входить саме в цю обов'язкову підготовку?
Тактична підготовка, вогнева підготовка, особливу увагу приділяють тактичній медицині. У нас хороші медики по марчу проводять підготовку, і усі наші поліцейські, ті, хто служить в бригаді, забезпечені хорошими турнікетами, хорошими аптечками. І ми відпрацьовуємо вже потім, коли набралась, скажімо так, група, відпрацьовуємо злагодження, як потрібно працювати під час штурмів, захищати посадки, окопи, штурм будівель, і як взагалі просто працювати в групах, там 6.
От добровольці, що доєднались до штурмової бригади «Лють», можуть надалі залишитися на службі в Нацполіції.
Так.
Правильно? На яких посадах вони потім далі можуть залишитися, на що претендувати?
Можуть ну, залишитися, по-перше, в самій же бригаді. Я думаю, що роботи ще після закінчення війни буде на деокупованих територіях для забезпечення порядку.
Угу.
От, а можуть просто перевестися на іншу посаду в департамент, там, слідчими, патрульними, операми, ким вони забажають. Тобто бригада там не відпускає всіх, вони можуть далі продовжувати на будь-якій посаді, які вони забажають, свою службу.
Нюанси обов'язків, Альоно, можливо, до вас в гендерному співвідношенні, які вимоги однакові і до чоловіків і жінок, чи все-таки є зміщення?
Звісно, однакові. Я навіть б сказала, жінок, можливо, вдвічі потрібно, ну як вдвічі більше требують вимоги, тому що ти маєш не те, що на рівні бути з чоловіками, ти маєш бути
Вимоги, так? Да?
в своєму рівні кращою. Тому, до прикладу, коли була можливість, там, наприклад, хлопці відпочивати, я такої можливості собі не давала. У мене, ну, не, якби, коли вихідний, я постійно тренувалася, займалася після полігону, я постійно приїжджала, постійно бігала, тренувалась, в зал ходила. Просто я поставила собі за мету, що якийсь вихід чи завдання, я не маю права підвести свою команду, не маю права підвести своїх хлопців, які <clears throat> на мене сподіваються, надіються, тому що це велика відповідальність. І мені було б соромно, щоб хлопці сказали, що ти через те, що ти дівчина, ти нас підвела. Мені було б боляче чути ці слова. Тому я дуже до себе вимоглива, і тому я завжди від себе дуже багато вимагаю в цьому плані.
Ух.
Ну, до речі, ми з вами вже заочно знайомі, тому що ви чи не єдина бригада в Україні, яка має свій особистий славень. Так, його створив Іван Леньо з Козак Сістем. І він презентував його в нашому ефірі в сніданку. І тоді був він разом з заступником командира об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» Романом Поліщуком. Давайте згадаємо це і подивимося цей фрагмент.
Я лють свою перетворю на віру, я вірю в наші славні імена, я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна, вона єдина, вона у нас одна.
Така потужність, коли слухаєте гімн люті, які емоції, відчуття?
Емоції я згадую якось початок повномасштабної війни. От я якраз жив в Бучанському районі і бачив ці всі колони техніки, танків російської. І тоді всіх якраз переповнювала ця лють до ворога, але не було можливості щось з цим зробити. Тобто вони просто їхали, і ти як цивільна особа нічого не міг з цим зробити. Тому якраз воно передає ці всі емоції початку повномасштабної війни, от, які можна описати одним словом лють. І якраз тому і вступив, скажімо так, пішов до лав штурмової бригади для того, щоб цю лють якось перетворити, да, трансформувати в щось інше.
Трансформувати максимальну користь для країни.
Да.
Спасибі, на таких людях, як ви, українцях, тримається нині Україна. Так вона живе, захищається і так має бути. Велика шана і гордість за вас. Спасибі.
Дякую.
Штурмовики полку «Цунамі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» Альона Шпичка і Дмитро Ігнатенко були не востаннє в нашому ефірі. До наступної зустрічі.
Дякую.
Дякую.
До наступної зустрічі.
До зустрічі.
Рухаємося далі.
Дякую.